Валерий, скандал в иностранном легионе, прошу прокомментировать. Ну, що сказати, дійсно великий скандал, ми бачили стаття. Достатньо для нас критична, проблемна стаття, звичайно, яка говорить про великі негаразди в організації, управлінні та бойовому застосуванні бійців іноземного легіону. Проблема для нас дуже актуальна. Вона є не тільки в іноземному легіоні, вона і в нашій армії є, особливо, наприклад, в усіх знову створених частинах. Да, скільки у нас скандалів? Бо для, для того, щоб створити боєздатний військовий підрозділ або частину, недостатньо а, дати людям форму, посвідчення і зброю. Недостатньо призначити когось, бути у них командиром. А, мають бути завжди в колективі, в боєздатному, що визначає передусім боєздатний колектив? Боєздатні лідери цього колективу. А у нас, на жаль, з іноземним легіоном дуже часто призначають командирів не тому, не тому, що це якісний бойовий лідер, а тому, що це якась знайома людина, яка вміє розмовляти англійською мовою. Ну, на жаль, це зовсім не сучасний підхід, це неефективний підхід. Я не вважаю саму по собі концепцію іноземного легіона, так як у нас це організовано, прийнятною. Що таке, давайте порівняємо іноземний легіон, наприклад, у Франції, звідки ми взяли взагалі це слово. Це загальновійськова частина, це кілька полків, які оснащені всім необхідним. У них своя розвідка, розвідувальні підрозділи, штурмові підрозділи, бронетехніка, артилерія, все є своє. Вони комплектуються громадянами Франції, командирами, які мають дуже високий рівень бойової підготовки. Цей рівень бойової підготовки нічим не поступається цим новачкам, які туди йдуть служити. А дуже часто і вищим є рівнем. Тобто це елітна військова частина французьких збройних сил. Ця елітна військова частина має дуже жорсткі умови відбору. Там є чітка організація, завдання, система підготовки, є відбір. Цей відбір ще треба пройти. Тобто це еліта. І ця еліта належним чином керується на високому якісному рівні і належним чином застосовується. Що таке іноземний легіон у нас? Назва та сама, більше нічого схожого нема. Туди набирають іноземців, А застосування у них окремими групами на якихось напрямках. Ну, що таке застосування окремими групами? Люди, у яких є англійська мова, не у всіх навіть на високому рівні, але вона є, окей. А вони в наших умовах, коли це маленькі підрозділи, ти в них не організуєш, не встигаєш ні злагодженості, ні зв'язку з нашими українськими частинами. В них немає власної бронетехніки, артилерії, розвідки. Вони а, придаються деяким українським підрозділам на якихось ділянках, маленькими групами. Чесно кажучи, це а, і для українських воїнів, я вважаю, неправильним застосуванням. У нас, на жаль, це теж застосу... практика. Да? Коли маленькі групи, які називають спецназом, да, тобто кажуть, ну ви спецназ, окей, ви ж хочете бути в спецназі, вперед, хочете виконувати ризиковані завдання, ви мотивовані, вперед. І їм нарізають завдання піхоти, але без піхотної організації. В чому сила піхоти? У взаємодії. От піхота має бути, має бути певно масовою. В неї має бути взаємодія, злагодженість, вона має маневрувати, в неї має бути вогневе прикриття. Ну, це азбучні істини, насправді. Так от, Іноземний легіон з самого початку це був, на жаль, політичний проєкт. У Франції Іноземний легіон – це військовий проєкт, елітний, ефективний військовий проєкт. А у нас це просто місце, куди ми цих іноземців закидуємо, бо у нас там є кілька людей з англійською мовою, які з ними можуть спілкуватися. Ну, чесно кажучи, це <laughs> ну, виключно піар-проєкт. Так не можна робити. Не можна в сучасному світі а, розглядати війну як те, що ти людям виписуєш просто квіток на подвиг. А, ви готові воювати? Ідіть, робіть подвиг. От вам полоса, ідіть там воюйте. Це не якісне ставлення до дуже цінного людського ресурсу. Тому я б сказав так, треба припинити практику, коли у нас йде бойове застосування, йдіть, зробіть подвиг. Нам треба від цього суцільного героїзму, який у нас, на жаль, є для багатьох командирів, для багатьох високих начальників різних а, управлінь, служб, військ, бригад. А, вони звикли давати накази зробити подвиг. Да? Тому що, а чому у нас подвиг і героїзм а, такі накази даються? Да? Ну, тому що в деяких випадках це виправдано, а в деяких випадках це просто недостатня якість управління, недостатня якість планування, недостатня якість організації. І у нас ніхто не хоче брати відповідальність саме за ці управлінські питання. Тому кажуть так, ти готовий – вперед.
Ну, а навіщо так робити? Якщо людина готова, то цей вмотивований людський ресурс треба ставити в ефективну організаційну форму, в якій людина може дати ефективність, а не подвиг. Да? Потрібна професійна робота. У нас має бути менше героїзму і більше професіоналізму. Ось це запорука перемоги. Так само я сподіваюся, що у нас все ж таки оцей скандал, я про нього ще окремо буду писати, все ж таки призведе до належних висновків. Вже пройшло півроку війни. Якщо ми хочемо створити іноземний легіон, це має бути взяти за основу Франція. Має бути українська взята військова частина, в якій є якісний бойовий склад з українців, яка має посилюватись після відбору якісним належним особовим складом з числа іноземців. Ці іноземці мають діяти у складі злагоджено з українським з'єднанням, в складі українського з'єднання. І в цьому складі можуть діяти дійсно люди, там, які є перекладачі, туди треба інтегрувати тих, у кого є англійська мова. Але ключова мета. Нам потрібно не просто бригада чи якийсь загон, а для того, щоб возити туди кореспондентів і делегації, і казати: дивіться, у нас є іноземці, вау, як круто. Нам а, не потрібно, не можна брехати людям. Люди, які приїхали воювати за Україну, мають отримати професійне ставлення до себе і мають отримати можливість професійно воювати. Це не значить, що професійна війна, що це кожному дається джавелін, кожному дається гаубиця і всі вони там термінатори. Ні, це має бути, навіть якщо це піхотна війна з автоматом і гранатометом, має бути професійна організація цієї роботи. І ось цього професіоналізму у нас, на жаль, не вистачає як в іноземному легіоні, так і в багатьох, в дуже-дуже багатьох наших частинах. Просто в наших частинах хтось там записує відеозвернення, багато, більшість людей, насправді переважно, ніяких відеозвернень не записує, просто живе з цим, намагається якось владнати хаос війни та якось впорядкувати хоча б свою частину. Ну а з іноземцями, бачите, є, є міжнародний резонанс, і вони піднімають питання, на які нам з вами в наших інтересах потрібно хоча б для самих собі відповісти і самим для себе розібратися.